Доброго дня, шановні українці. Я вирішив записати невеличке відеозвернення, щоб вам всім розповісти про ганебну зрадницьку ситуацію, яка склалася в ГУНП України в Дніпропетровській області під руководством генерала Анатолія Щадила. Декілька слов про себе. Я Лукашов Сергій Олександрович, діючий полковник поліції. На теперішній час я перебуваю на посаді керівника Синельниковського районного управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. В органах міліції і поліції я пропрацював 27 років. Розпочинав свою службу на Луганщині, працював в кримінальному блоці і в превентивних службах. З 2009 року я працював керівником різних відділів міліції, і відділи міліції ці знаходились на території Луганщини. У 2014 році під час сепаратистського шабашу, який відбувався на Луганському, Донецьких областях, я працював керівником Сватівського районного відділу внутрішніх справ. І місто Сватово, де я був керівником поліції, це був останній в 2014 році останній форпост Луганщини, де дійсно залишився український флаг. І це дякуючи моїм поліцейським, які забезпечили безпеку і правопорядок на той час в місті Сватово. У 2016 році я в порядку підвищення був переведений до Дніпропетровської області <clears throat> і працював керівником Кам'янського районного відділу поліції. Потім був переведений до Криворізького районного управління поліції, і на теперішній час останнє моє місце роботи – це півтора року керівником Кам'янського районного управління поліції. Я працював на Дніпропетровщині з різними керівниками обласних управлінь, різні були взаємовідносини, але взаємовідносини завжди були чесні, порядні. Завжди керівники обласних управлінь були принциповими і порядними людьми. Але те, що на теперішній час відбувається в ГУНП України в Дніпропетровській області, воно просто не входить ні в ніякі рамки. Я хочу розповісти про один приклад, який трапився зі мною особисто. І хочу, щоб за ці всі ганебні ганебні випадки знала вся країна. Якщо по порядку, приблизно в травні місяці до мене звернувся мій заступник по оперативній роботі, начальник кримінальної поліції Віталій Бакаляр. І він мені доповів про те, що на території Кам'янського району працює розгалужена сітка наркоторговців, яку очолює такий дуже потужний лідер Криворозького організованого злочинного угрупування на прізвище Власюк. За нашою інформацією, цей лідер цього злочинного угрупування, він підкупив діючих керівників поліції і за все це безкарно розповсюджував наркотичні засоби на території Кам'янського, Криворізького, Дніпропетровського району. Ну, конкретно на території, якщо брати конкретно Кам'янський район, це міста Жовті Води, Вольногорськ, Верхньодніпровськ, Верховцево і П'ятихатки. Після того, як ми ретельно перевірили цю інформацію, я звернувся до керівника обласного управління генерала Анатолія Щадила і доповів йому про цю злочинну діяльність ОЗГ Власюка разом з правоохоронцями. Але керівник якось так неадекватно спочатку відреагував. Він мені доповів про те, що зараз підіймати нагору цю ситуацію не на часі, зараз відбувається війна, і якось так попитався уйти в сторону цього розговору. Але під моїм тиском я йому доповів, що, незважаючи на його рішення, я однозначно звернувся до управління